Вітаю, це Байдак Василь. Ось вам історія. Колись, записуючи цей подкаст із програмним директором Arthouse Traffic, я дізнався, що можна просто взяти і купити фільм для кінотеатрів. І не вагаючись, ми разом із ними придбали бразильський роуд-муві «Блакитна стежка». Е, гадаю, що з цією історією вам ще цікавіше дивитися цей фільм, хоча і без цього це суперкласне кіно. Запрошую вас.
Добре, дякую Василю за коротку презентацію. А тепер я вже зі своїми враженнями про стрічку. І називається «Блакитна стежка». Це суперфестивальний хіт. Поки перерахуєш всі його нагороди та номінації, то і час випуску вже закінчиться. Отож, це фільм від режисера Габріеля Маскаро, який починав як документаліст, а зараз створює художнє кіно, в якому так само говорить про соціальні теми. А в головній ролі знялася Деніс Вайнберг, доволі відома бразильська акторка. Адже в стежці сюжет розповідає про Бразилію майбутнього, де уряд переселяє всіх літніх людей до ізольованих колоній, щоб молоде покоління змогло зосередитись на продуктивності та розвитку. Але сімдесятисемирічна Тереза не погоджується та тікає від доньки і представників влади. Вона вирішує пожити для себе. Окрім фільму, є не менш цікавим і його шлях до українських екранів. Це його подкаст, закупівля прав. Це була лише перша частина. Далі був ще пошук студії дубляжу. Та найцікавіше – народний кастинг, де на одну з ключових ролей була обрана сімдесятирічна Олена Стукалова з Миколаєва. Коротше, це дуже цікавий прокатний кейс, про який можна ще доволі довго говорити. Але я спробую піти далі, до вражень. Ну а перед початком тицьни вподобайку, якщо ти вже підтримав ініціативу Василя Байдака, ну, тобто подивився його фільм і він тобі сподобався. Хоч це й майбутнє, така трохи антиутопія, але історія максимально приземлена і максимально людська. Це більше драма, вона по-своєму мотивує і по-своєму розчаровує. Тут немає видовища, це не голлівудський блокбастер. Це стрічка засудження ейджизму, як висловлюються критики. Тобто, по-простому, ідея картини – це те, що вік – це просто цифра, і ти можеш втілити свої бажання завжди. Власне, як і головна героїня стрічки, Тереза, вона не хотіла піддаватись системі і ризикнула, адже ще хотілося пожити для себе. Хоч і фінал відкритий, але ми все ж бачимо, що Тереза змогла. За всі вісімдесят сім хвилин картини якогось екшену не буде. Вам швидше доведеться слухати філософські роздуми про вік. І певен, це не всіх зможе зацікавити. Якійсь частині людей це точно здасться нудним. Але все ж скажу, що історія має таку доволі своєрідну динаміку оповіді.
І це уже більш позитивно зможе оцінити друга половина людей. Тобто на будь-який продукт знайдеться свій споживач. Це не типовий попкорновий продукт, це артхаус. Тут символізм в усьому, навіть в тих же діалогах про старі запчастини човна. Власне, ось все це знову нас виводить на основну ідею стрічки, яка була згадана раніше. Коротше, якщо ви хочете подивитися візуально неймовірне кіно, так, тут прекрасні краєвиди Бразилії з прекрасною акторською грою. Хоч і по персонажам там вже не так все добре, адже крім головної героїні, решта героїв вже не так вдало прописані. Плюс з простим сюжетом, але в той же час з глибокими сенсами. То блакитна стежка для вас. А як ви фанат Marvel, то ідіть собі. Цей контент орієнтований зовсім на іншу аудиторію. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підписуйся на даний канал. Адже те, що буде далі, це гріх пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.